А взагалі, поки печеться пиріг, зараз вам трішки розкажу. Сьогодні день якийсь чудернацький. По-перше, по-перше, зранку у мене завжди традиція. Я коли п'ю каву, я заходжу в творчу студію з Ютуба і перевіряю, що там коїться. Так ось, сьогодні вранці зайшла, а там отак. Думаю, ну хто ж помітить, хто ж привітає? Ніхто не помітив, ніхто не привітав. Е, в обід каву пила, заходжу, дивлюся, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім. Двоє хтось відписалися, ну ладно. Зараз оце зайшла, бачите, знову рівненькі нуль, нуліки. Але ж і це ще не все. Я ж вам казала, що... Господи, за яке число YouTube не пропустив на монетизацію відео. Друге, дванадцяте. Можна і галочку поставити. чотириста шістнадцять переглядів і світиться жовтий значок, тобто без монетизації. Що ви думаєте? Загружаю останнє відео. Коли чекаєш його на обід, а він замовляє вечерю. Як ви думаєте? Вон, бачите? От там, де монетизується відео, там стоїть зелений значечок, бачите? А тут знову жовтий. Все, знову це відео на монетизацію не йде. Ну, я то запросила перевірку. І от, е, що я хочу сказати, що моя особиста думка, що це робиться навмисно. Оце так ставляться палки в колеса тим самим блогерам, тим самим Ютубом. Чому я так кажу? Тому що скільки відео вже отаких було випадків, я подаю е, заявку на пере, перегляд, ну, перепровіряння, І через шість, сім, ну коли там чотири найменше дні, мені приходить ві- та відповідь на почтовий ящик, на електронну пошту, що ми перевірили і ваше відео дійсно відповідає всім вимогам. І змінюють значок на зелений. Але поїзд то ушел, как говорят, понимаете? І от сьогодні опять, будь ласка, другого грудня, сьогодні четверте, і знову отак. Я одного не розумію. Ну, кого ж ви, як ото кажуть, глушите? Ну, що ж, що тут такі тисячні перегляди, чи мільйонні, чи, чи такі зарплати тисячні, щоб отакі ще палки в колеса ставить? Побачила я жовтий значок, кажу, бляха-муха, товклась, товклась цілий день, заморена, як не знаю хто. Не хочеться вже геть нічого. Ще й Ютуб палки ставить. Так це ж не могло бути все, розумієте? Це ж, це ж я не я буду. Ну як, це і все. Зараз доберусь до вас. От бачите, просю вас, просю. Лайкайте, пишіть коментарі. Ні. От зачем далеко ходити? Давайте глянемо друге. чотириста сімнадцять переглядів. тридцять один лайк. І всього чотири коментарі. Відео, де я скільки роблю роботи, де я, ну, не знаю, вам шкода, це зрозуміло. Але оті жаби, які сидять в болоті, вони цим користуються. Щойно, поки я заколочувала тісто на пиріг, пролітає коментар. Е, зараз скажу, під яким відео. Під сьогоднішнім ранковим. Пише, значить, якась із цих жаб. Мало коментарів, лайків, не цікаво, буденно, нещиро розмовляєте, фальш. Ну, от ви скажіть, що цим жабам не сидиться в болоті, а? От чого? Ні, ну я їй, звісно, відповіла. Я так і написала, ну то, говорю, чапаємо мимо. Фальш вона почула. Правдива тут знайшлась, їті його мать.
Кому не подобається, як я розмовляю, ті всі як фанера над Парижем. Я казала, кажу і буду казати, я така, яка я є. Про що я написала у відповідь, і я цього не стидаюся. Я така є. Кому я нравлюсь, ви зі мною. Кому не нравлюсь, будь ласка, чапаємо мимо. На эти, на канали з красивими картинками, де показують вам, як все гладко. Нещиро розмовляєте. Це як? От мені от цікаво просто поспілкуватися з цією людиною. От що повинно правити такими людьми і взагалі, от, ну, там є якийсь мізок, клепки, ні? От що людина має на увазі? Нещиро розмовляєте, фальш. Я не знаю, наприклад. Як вмію, так і розмовляю. Коротше кажучи, бачите, ви не хочете лайкати і коментарі писати, а жаби цим користуються. От так от я вам скажу. Жаби вони в Африці жаби, правда? Кабучі. Самі натуральні кабучі. Що зробиш? Без них нікуди. І <laughs> я не здивуюсь, якщо і це відео Ой, Ютуб не пропустить на монетизацію. Жаби, значить, квакають, дерьмо з них пре аж через верх. А я чекаю, доки спечеться пиріг, щоб вам показати. Сьогодні ще будуть відео, і не одне, обіцяю вам. Так що найближчими днями буде цікаво. Ну, я так сподіваюся. Я так сподіваюся. От морковка, да? Морковка. дванадцять лайків. Ну, тобто, дванадцяти людям сподобалось. Ну, всього три коментаря. Ну, просю ж, ну, якщо ви не хочете там писати якісь е, словесні речення, ну, три смайлика. Це не до всіх адресується. В мене є дівчатка, які молодці. Які молодці, які шльопають смайлики. Ось, будь ласочка. Бачите, смайлики, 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 три смайлика, три смайлика. Ну, але ж це такі щитані одиниці. А чим більше стає підписників, тим більше активуються оці ж хейтерські жаби, понімаєте, кабучі оці. І цим же ж і користуються.
Так що такий сьогодні день важкий не тільки фізично, а ще й морально. Мені цікаво, колись ця цифра зміниться. Ви знаєте, я ніколи, от коли набирали там тисячу, дві, три, я ніколи не акцентувала увагу, коли була рівна. От коли хоча б там буде, да, там два, три, п'ять, остання цифра, тоді вже так, можна рахувати, що це вже відбулося. А так, бачите, вранці було п'ять, потім брик двоє відписалися, стало чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім. Зараз знову п'ять, ну це ж не факт, що зараз ніхто знову не відпишеться, розумієте? Так. А взагалі ми сиділи з Вовою, та буквально десь, може, з місяць назад, і розмовляли. Я кажу, як думаєш, до Нового року наберемо п'ять тисяч? Він каже, не знаю, а ти як думаєш? <coughs> Кажу, я думаю, що, напевно, повинні. Ну, от ми майже на місяць раніше це зробили. І так само ж от просю, просю вас, своїх, підпишіться на канал Міма на кухні. Ні, ви що? Ви що? Ось. З позавчора як було шістдесят два, так і є. Будь ласка. Ви хочете сказати, що це шістдесят дві людини дивиться наш канал? Вас шістдесят дві, та я вас більше нарахую, якщо зошит відкрию з замовленнями по закваскам, ферментам і так далі. І я більше вас нарахую. Ну невже ж так важко підписатися, підтримати, ділитися рецептами, щоб канал швидше розвивався? Не допросишся ні від кого. Все сама, все сама, все приходиться робити самій, га? Так, ладно. Пішла слідити за пирогом, щоб не було так, як в четверг з яблучним. А то буде мені тоді пиріг. Поки про кабуч побалакала, поки всім жабам роти позакривала. Розумієте, їх же ж, ну як, їх заблокувати можна. Але це ж не означає, що, що вона не буде дивитись. На Ютубі не можна так заблочити, щоб не заходили. Вона буде заходити, вона навіть буде писати, і вона бачитиме свій коментар. Його ніхто не бачитиме з інших, і я його не бачитиму. А вона його бачитиме і буде впевнена, що вона далі пише гадості. Отак. Якби можна було, якби була така функція, щоб взагалі заблокувати. От щоб вона не мала доступу зайти на цей канал. Так ні, такого нема. Ну, а з іншої сторони, мать їх так, хай заходять, хай дивляться.
Все рівно, я розумію, що вони, скоріш за все, вимикають рекламу, але ні, ні, та якийсь десь перегляд зарахується. Правильно? Правильно. А чим більше вона буде там заходити, виходити чи щось писати, тим більше YouTube буде закидати в рекомендовані. Так що все, жабам роти позакривала. З вами інформацією поділилася. Не знаю, я ж кушу, чого на міму на кухні так мало підписалося і не підписується. Це вже три дні стоїть на місці. Ну і стосовно цього також не розумію. Радіти поки що чи не радіти. Поки отут не добавляться хоча б три-п'ять підписників, поки не буду радіти отак. Взагалі я дуже сьогодні заморилася. Отак. Ой, все, пішла до пирога.